Добрий день, дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо, що погане, а що добре. Діти, ви чули такий вислів «чиста душа»? Як ви гадаєте, що він означає? А якщо людина зробила навіть один нечесний вчинок, як ви вважаєте, її душа залишиться чистою? Оскільки від однієї маленької краплинки вода робиться мутною, так і душа не може залишатися чистою навіть після найменшого поганого вчинку або думок. Діти, а що означає діяти добре? Які вчинки ви вважаєте поганими? Прослухайте віршик. Через кладку, через річку я веду свою сестричку. Прямо з хвилі кладка гнеться, а Оксаночка сміється, бо зі мною через річку йти сестричка не боїться. Як ви гадаєте, чому сестричка не боїться йти через річку? А тепер прослухайте наступний віршик. Івась свариться з дітьми, в хід пускає кулаки, забіяки під очима не проходять синяки. Вам подобається Івась? Якщо ні, то чому? Діти, пригадайте свої хороші справи і розкажіть про них. Тож, творімо добро, діти, і все у нас буде добре. Молодці!